Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. На календарі вже квітень, але за вікном у деяких регіонах ще може бути зимова погода. Зараз дізнаємося більш детально. Отже, помірні та невеликі дощі по всій території України, а в деяких областях навіть очікуємо на сніг. Подекуди на дорогах може бути ожеледиця та пориви вітру, а також контрастні значення температури по території України. Отже, таку погоду обумовлять циклони, які будуть панувати на території України протягом цього тижня. І їх фронтальні системи переважно із півдня принесуть різні опади у західних областях, Житомирській та Вінницькій, переважно це будуть опади у вигляді снігу найближчі три доби, а ось решта областей це вже переважно у вигляді дощу та невеликого дощу. Звичайно, вони чергуватимуться, бачимо, будуть періоди в деяких регіонах і перерви без дощу, але все ж таки переважатиме більш волога погода. Щодо вітру, як ви бачите, то із півдня на територію України буде просуватися циклон, і відповідно напрямок повітряних потоків циклонів північної півкулі відбувається проти годинникової стрілки, тому над Україною переважатиме в найближчі кілька діб північно та північно-східні потоки, швидкість п'ять-дванадцять метрів за секунду, і лише завтра в Карпатах та в Криму подекуди можуть бути його посилення до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температурні показники, як я і зазначала, на цьому тижні будуть доволі контрастні. У західних, Житомирській та Вінницькій областях вночі будемо мати нуль шість морозу, а в денні години нуль шість тепла. В Карпатах в нічні години навіть подекуди до десяти градусів морозу. На решті території вночі два-вісім тепла, в денні години шість-одинадцять градусів, а ось на півдні та сході країни в денні години повітря прогріється навіть до одинадцяти-сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Майте гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними та оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.